Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Чи проводиться у Новояворівській лікарні забір пуповинної крові та плаценти? Та які заходи анонсували в Мужиловичах? З вами Марія Канцелярист, підбиваємо підсумки дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Мінекономіки у 2025 році планує залучити більше 100 виробників до програми компенсації 15% вартості української техніки та обладнання. Рівень локалізації має складати не менше 40%. У відомстві додали, що проєкт почав повноцінно діяти з листопада 2024 року. З Латвії для потреб Сил оборони України відправили 20 повнопривідних автомобілів в межах благодійного проєкту. Ці транспортні засоби завантажені дронами, комп'ютерним обладнанням, генераторами та зарядними станціями для бійців.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. Відбулася позачергова 72-га сесія депутатів міськради 8-го скликання. Тут вносили зміни до бюджету та рішення сесії, вирішували майнові питання, передачу в оренду нежитлового приміщення та затвердження положення про систему енергетичного менеджменту в громаді. У Новояворівській лікарні імені Юрія Липи, починаючи з 23-го року, проводиться забір пуповинної крові та плаценти. Їх зберігають у кріобанку Інституту клітинної терапії. У закладі повідомили, що провели перший забір у цьому році. Для отримання інформації щодо збереження біоматеріалу в кріобанку варто звертатись у пологове відділення лікарні. У громаді чадним газом отруїлися четверо людей. Троє із них діти 15, 17 та 23 року народження. Подія трапилась у приватному житловому будинку на вулиці Героїв УПА села Цитуля. Постраждалих госпіталізували в задовільному стані до лікарні. Народний дім села Мужиловичі запросив усіх охочих на концерт «Прощання з колядою». Захід запланували вже на неділю 19 січня, початок о 15 годині.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці до новин спорту. Асоціація футболу територіальних громад Яворівщини анонсувала проведення чемпіонату з футзалу. 19 січня о 12 годині в комплексі «Старт» в межах прем'єр-ліги, зокрема, зіграють учасники з Прилбич, Шкла та Бердихова, а також Чолгині та Наконечна і Коти. Деталі є в наших соцмережах. І про погоду на вихідних в області мінлива хмарність. Температура вдень плюс 3 градуси, уночі мінус 2. Вітер 3-4 метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. І це все головне. П'ятниця фінішує і попереду незабутній музичний відпочинок вихідних в обіймах радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.